Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, вже в цей 15-й день Великого посту. Переживаємо сьогодні середу. І в сьогоднішньому Євангелії Ісус, ідучи в Єрусалим, бере своїх учнів окремо від решту натовпу і говорить їм про те, що з ним має статися, про свої страждання, про Воскресіння. І звертаю я свою увагу на те, що Ісус бере своїх учнів окремо від решта всіх. Тобто в Євангелії неодноразово ми бачимо про те, що Ісус збирається зі своїми апостолами, тобто з людьми, які для нього були цінні, яким Він був готовий поділитися, готовий розказати, готовий довірити був, як я вже був казав, навіть свої таємниці. І він цим самим показує, що такі зустрічі потрібні. Знайти час побути з тими людьми, котрі для мене дорогі, котрі відіграють важливу роль у моєму житті. Це наші спільноти. Особливо, якщо говорити про сім'ю, теж як про спільноту. У моєму випадку це теж спільнота в монастирі, коли можемо разом зібратися. В вашому випадку в кого як, да? Може бути теж така спільнота або особливо сім'я. І здебільшого говориться про Великий піст, що це є такий час усамітнення, час побути наодинці з Богом. Я теж про це на початку говорив, але подивіться, сьогодні вже якось моя думка звертається, що, можливо, для когось в цьому Великому пості буде теж це особливо таке корисне знайти час побути з тими людьми, котрі для мене цінні, якими можу щось відкрити, з ними можу порозмовляти. Слухайте, розмовляючи навіть з деякими родинами, то хочеться побажати просто, щоб навіть в них була якась така постанова, щоб в Великому пості знайти більше часу, щоб побути разом, щоб поділитися, що ти переживаєш, що я переживаю, що, можливо, ще нас чекає. Так як, дивіться, Ісус бере учнів, Він їх забирає від решту натовпу і говорить про те, що важливе. І до цього заохочую, щоб в цьому Великому пості теж знайти час для родини, знайти час для спільноти, бо це насправді важливо. А ще більш важливіше, щоб в цих спільнотах, в цих родинах наших теж був запрошений Ісус. І надіємося, що цей час буде дійсно корисний для нас. За сьогодні дякую і до зустрічі.